Наші журналісти продовжують працювати у Святошинському районі і поблизу багатоповерхівки, в яку влучила Російська Федерація сьогодні вночі, перебуває зараз Юлія Мохових. Вона вмикається звідти. Юліо, на якому етапі зараз рятувально-пошукова операція?
Вітаю, Олю. Пошукова рятувальна операція наразі все ще триває і відомо, що під завалами можуть бути люди, і сподіваюся, що вони живі, адже буквально кілька хвилин тому з-під завалів е, дістали людину і повідомляли про те, що вона жива. Офіційного підтвердження цієї інформації поки немає, однак ми з оператором бачили швидку, яка виїздила звідти, з місця, е, де власне все сталося, де впали уламки з того будинку, і е, виїжджала дуже швидко, то певно, що надія на те, що людині змогли зберегти життя, все ще є, і так само є надії, що, можливо, вдасться ще когось врятувати. Говорять про те, що ніби в будинку все ще перебуває кілька осіб і, можливо, вони все ще живі. Нині ми працюємо тут на місці великою командою, оглядаємо кожен крок того, що відбувається, і, звісно, спілкуємося з місцевими мешканцями. І в мене була нагода поспілкуватися з мешканцем цього будинку паном Василем. Прошу пряму мову, будь ласка, людини, яка все бачила на власні очі, почуємо його.
Перші там хвилин двадцять, да, то кричали люди там-там, ми чули, і то ми бігали і пробували їх доставати звідти. Точно знаємо тільки про одного загиблого, а за решту не знаємо.
Це, це ваш знайомий, так?
Сусід, да.
А як взагалі це все відбувалося? Наскільки швидко не встигли добігти до метро?
Ні, ми не встигли, ми тільки встигли вийти в коридор, і все, вже полетіли вікна, двері там в квартирі, все, потолки посипалися.
Загалом люди оговтуються від того, що сталося, і видно по обличчях, що ну, це шок, просто шок для кожного, хто був сьогодні тут у епіцентрі цієї трагедії. Ну і скажу, що тут працюють на місці і Де Ес Ен Ес, і поліція, і психологи, і дуже багато волонтерів, які допомагають людям чим можуть. Зараз дуже багато людей допомагає мешканцям постраждалих будинків розбирати конструкції, які порушилися, там виносити якісь особисті речі. Ну, і, власне, тут є також міська влада. Ми сьогодні спілкувалися з заступником голови К М Д А Петро, Петром Пантелеєвим. Послухаємо його, будь ласка.
Основне завдання – це врятувати людей, які ще живі, які під завалами працюють. Тут достатня кількість людей, техніки, і операція продовжується. Тільки що достали людину під завалом, з-під завалів і продовжують рятувальники працювати. Працювали всю ніч і продовжують працювати. Тому розгорнутий штаб в школі поряд. От, люди звертаються туди за допомогою вже відповідно до діючого законодавства, можуть отримати допомогу від міста, від держави.
Ось така інформація наразі. Як тільки будуть оновлення, ми обов'язково повернемося. У наступних включеннях будемо про них розповідати. Ну і, звісно, сходимо до цього гуманітарного штабу, подивимося, чи багато людей туди звернулося. Поки що така інформація наразі. Олю, повертаю слово.
Дякуємо тобі, Юлія Махових лишається працювати біля багатоповерхівки, яка зруйнована внаслідок російського удару у Святошинському районі.